Вітаю всіх! В межах нашої події про дорослішання говоримо з прекрасною авторкою. Представся, будь ласка.
Мене звати Євгенія Бабенко, я авторка книжки «Усі мої тривожні дзвіночки».
А ще трошки розкажи, знаю секрет, що у тебе є дуже крутий сценарний досвід.
Так, я була головною авторкою серіалу про підлітків. Це серіал «Секс Інста і ЗНО». Його можна подивитись на Нетфліксі зараз. Ну, це такий цікавий досвід був, тому <laughs> з однієї сторони, я думаю, що це може бути весело і трошки крінжово.
Ну, заінтригувала. Скажи, будь ласка, якусь одну книжку, з якою ти дорослішала?
Одну, ну нехай це буде Карлсон, який живе на даху.
А яких історій про дорослішання тобі не вистачає? Яку б ти хотіла побачити історію про дорослішання?
Я хотіла б побачити історію сучасних дітей, які зараз народилися і зростають в Україні в наш час. Мені здається, що це може бути цікаво і це цікаві сильні історії це можуть бути.
Угу. І наостанок порадь якусь жанрову художку, бажано, це підстава, але про яку я не попереджала українського автора або авторки.
Про дорослішання чи ні?
Можна будь-яку, ну, бо це дуже важко буде про дорослішання, якщо маєш, то радь.
Чи ні? Так. Я хочу порадити своє улюблене оповідання «Цвіт яблуні» Михайла Коцюбинського. Воно не про дорослішання, і там є свої тригери, тому будьте <laughs> обережні, але я дуже його люблю з художньої точки зору. Мені здається, воно дуже поетичне і сильне, тому ось раджу Михайла Коцюбинського.
Супер, дуже дякую.